Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. І сьогодні ми будемо готуватися до самостійної роботи з теми ділення раціональних чисел. Отже, перше завдання – розв'яжіть рівняння. Рівняння ми розв'язуємо за основними правилами розв'язування рівнянь. Розглянемо перше рівняння – мінус три ікс дорівнює шість. В даному випадку х – це в нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, нам потрібно шість поділити на мінус три. шість поділити на мінус три. По-перше, це буде від'ємне значення, так як ми додатнє число ділимо на від'ємне. Далі просто ділимо шість на три, отримуємо мінус два. Х дорівнює мінус два – це корінь рівняння. Друге завдання. Х плюс п'ять дорівнює сім. Х – це в нас невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, сім мінус п'ять. Звідси х дорівнює два. І третє завдання. Х мінус три дорівнює мінус п'ять. В даному прикладі х – це невідоме зменшуване. Щоб його знайти, треба знайти е, суму різниці та від'ємника. Отже, мінус п'ять плюс мінус три. Звідси х дорівнює мінус вісім. Розглянемо наступне завдання. Обчисли частку. Мінус дві цілих сім десятих поділити на дев'ять. По-перше, відповідь буде від'ємною, так як ми ділимо від'ємне число на додатнє. Далі, дві цілих сім десятих поділити на дев'ять дорівнює нуль цілих три десятих. Другий приклад. Мінус три цілих шість десятих поділити на мінус нуль цілих чотири десятих. У відповіді ми отримаємо додатнє значення, так як ми ділимо два від'ємних числа, так, два числа з однаковими знаками. Далі три цілих шість десятих поділити на нуль цілих чотири десятих дорівнює дев'ять. І третій приклад. одна ціла дві третіх поділити на мінус шість цілих дві третіх. По-перше, визначимося зі знаком. У відповіді буде мінус. Далі нам потрібно мішані числа перетворити на неправильні дроби. одна ціла дві третіх буде дорівнювати. Як порахувати чисельник? Треба цілу частину помножити на знаменник, додати чисельник. один помножити на три – три, плюс два – п'ять. Отже, в чисельнику в нас буде п'ять, знаменник переписуємо. Далі поділити шість цілих дві третіх перетворюємо також на неправильний дріб. шість помножити на три – вісімнадцять, плюс два – двадцять. Отже, в чисельнику двадцять, три в знаменнику переписуємо. Не губимо мінус, переписуємо його. А тепер пригадуємо правило, як поділити дріб на дріб. Так, треба ділене п'ять третіх помножити на дріб, обернений до дільника, тобто на три двадцятих. Знову ж таки, мінус не губимо, дивимося, що ми можемо тут скоротити. По-перше, трієчки можемо скоротити, в нас залишаться одинички. По-друге, п'ять та двадцять ми можемо скоротити на п'ять. Тут отримаємо один, від двадцяти залишиться чотири. І ми отримаємо мінус одна четверта. Так, розглянемо наступне завдання. Тут у нас задача. Так, четверте завдання трішечки посунула, щоб у нас все вмістилося. Отже, у трьох кошиках разом сорок сім яблук. Отже, давайте складемо одразу короткий запис. У нас є три кошика. І разом у них сорок сім яблук. У другому кошику було на два кілограми більше, ніж у першому. Отже, у другому невідомо, але відомо, що на два кілограми більше, ніж у першому. А у третьому утричі більше, ніж у першому. Що означає утричі? Це означає в три рази більше. Отже, невідомо, але в три рази більше, знову ж таки, ніж у першому. Скільки яблук у першому кошику? Тобто наша головна задача – знайти, скільки яблук у першому кошику. Такі задачі зазвичай розв'язуються через введення змінної х, невідомої х. Отже, запишемо таке речення. Нехай у першому кошику було х яблук. Крапка. Тобто ми уявили, що в нас в першому кошику х яблук. Якщо у другому кошику на два кілограми більше, отже, у другому кошику на два кілограми більше, отже, х плюс два кілограми яблук. Також кілограми. Тоді у третьому кошику, якщо в три рази більше, ніж в першому, три помножити на х кілограмів яблук. І всі ці кошики разом у сумі складають сорок сім яблук. Тобто ми можемо скласти рівняння. Знову посунула четверте завдання. Отже, складемо рівняння.
Щоб скласти рівняння, ми маємо додати усі ці значення, які ми маємо. В першому х яблук, в другому х плюс два, в третьому три помножити на х, і в сумі це дорівнює сорок сім. Отже, запишемо х плюс х плюс два, це в нас другий кошик, плюс три ікс, це в нас третій кошик, дорівнює сорок сім. Ми отримали рівняння, яке нам треба тепер розв'язати. Спочатку розкриємо дужки, позбавимося від них. В принципі, ми їх могли тут і не записувати, але я записала. Так, тепер шукаємо подібні. Додамо ось всі ці ікси. Ми отримаємо п'ять ікс плюс два дорівнює сорок сім. Тепер дізнаємося, чому дорівнює п'ять ікс. Для цього нам треба, так як це невідомий доданок, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, сорок сім мінус два. Звідси п'ять ікс дорівнює сорок п'ять. Тепер шукаємо х. Х – це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. сорок п'ять поділити на п'ять. Звідси х дорівнює дев'ять. Отже, повертаємося до цього першого речення, яке ми з вами дивилися, яке ми з вами записали. Нехай у першому кошику було х кілограмів яблук. Ми знайшли, що х дорівнює дев'ять. Отже, можна зробити висновок, що це в першому кошику. В першому кошику в нас було дев'ять кілограмів яблук. Далі за е, умовою задачі нам сказано, що у другому кошику було на два кілограми яблук більше. Запишемо. Тоді у другому кошику дев'ять плюс два, так? На два кілограми більше, ніж у першому, дорівнює одинадцять кілограмів. А тоді у третьому кошику, за умовою в нас ось сказано, що це було в три рази більше, ніж в першому, отже, нам треба дев'ять помножити на три. Дорівнює двадцять сім кілограмів яблук. В принципі, нас про другий та третій кошик не запитували, але я вам показала, як це можна робити. Ми могли зупинитися ось на ось цій відповіді. Так? Нас запитували тільки, скільки кілограмів яблук в першому кошику. Але ми знайшли і другий, і третій також. Так, і розглянемо ще четверте завдання, при якому значенні А коренем рівняння є число шість. Що мається на увазі? Ось це число шість. Тобто це наш корінь рівняння, зазвичай це х. Тобто ми маємо переписати наш вираз А мінус два і замість х дописати число шість. Помножити на шість дорівнює сім плюс п'ять а. І тепер ми маємо розв'язати ось це рівняння відносно а і знайти, чому ж воно дорівнює. Отже, першим кроком розкриємо дужки. Для цього нам потрібно шість помножити на а і шість помножити на мінус два. Отримаємо шість а мінус дванадцять дорівнює сім плюс п'ять а. Тепер відомі в один бік, невідомі в інший бік. Залишаємо зліва шість а і сюди переносимо п'ять а і змінюємо знак на мінус. Мінус п'ять а дорівнює. Тут залишається сім і переносимо мінус дванадцять а на правий бік, змінюємо знак на плюс. Плюс дванадцять. Отже, шість а мінус п'ять а дорівнює а, сім плюс дванадцять дорівнює дев'ятнадцять. Отже, ось це і буде наша відповідь. При а дорівнює дев'ятнадцять коренем рівняння даного рівняння є число шість.